На Вінниччині судитимуть зрадника, який поширював кремлівську пропаганду в соцмережах. Чоловік називав окупантів визволителями та захисниками Донбасу, а війну проти України – спецоперацією. Антиукраїнською діяльністю зловмисник займався через заборонену соцмережу «Однокласники». Обвинувальні матеріали направили до Хмільницького міськрайонного суду Вінниччини.
В селі Кривошиї 36-річний чоловік побив до смерті рідну матір та втік. Загиблу знайшла сусідка. Поліцейські встановили, в потерпілої декілька днів гостював її син, який вранці раптово поїхав. Чоловіка затримали в Ладижині. За попередньою інформацією, після застілля із оковитою між родичами виник конфлікт. І правопорушник завдав 67-річній жінці ударів, несумісних із життям. За вбивство матері злочинцю загрожує до 15 років ув'язнення.
Казали, що то оцет, а насправді був спирт. На Вінниччині поліцейські викрили завод з масового виробництва алкоголю. Він працював без жодних дозволів. Свою продукцію недоброчесні підприємці постачали підпільним виробникам алкоголю та підприємствам реального сектору економіки за фіктивними документами. Відтак кошти осідали в кишенях ділків, а не надходили до бюджету. Потужності заводу дозволяли виготовляти до 10 тонн спирту за добу.
Упродовж 7-8 листопада поліцейські провели 12 санкціонованих обшуків, вилучили майже 8 тонн спирту, понад 12 тонн готової до збуту алкогольної продукції, 40 тисяч доларів та обладнання для виготовлення та пакування товару. Загальна сума вилученого сягає 5 мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу, а організаторам підпільного бізнесу може загрожувати до 12 років ув'язнення.
Злочини комунізму, які породили рашизм. Інститут національної пам'яті презентував у Вінниці вуличну виставку «Комунізм дорівнює рашизм». На стендах історії українців минулого та сьогодення, яких вбивали та катували прихильники цих двох тоталітарних режимів.
Геноцид проти українців, він триває як мінімум 100 років. Тобто я кажу як мінімум, тому що по факту, як той режим, як той тоталітарну, авторитарну державу не називаєш, чи це нинішня Росія, чи це перед тим Радянський Союз, чи це ще перед тим Російська імперія, власне, їхнє завдання полягало якраз в тому, щоб винищити українців.
Винищення всіх тих, хто хотів говорити українською мовою, хто народився в Україні, хто працював на батьківській землі.
Криваві методи Росії не змінились і сьогодні. І мужні сини та дочки України змушені ставати до оборони, а батьки хоронити дітей, бо історія повторилась.
Чому рашизм виник з комунізму? Тому що комунізм не був засуджений. Власне, оцей тоталітарний режим, який не був засуджений, як нацистський тоталітарний режим, призвів до того, що, ну, по-перше, люди до кінця не розуміють, що комунізм – це зло.
На 8 стендах архівні документи про 13 репресованих українців. Серед них Йосип Болтовський. Історія без фото, бо все, що з ним пов'язано, радянська влада знищила. У 1938-му аграрія розстріляли за його статки і проукраїнські погляди. А поруч свідчення про злочин російської армії у 2022-му. 26-річний Олег Гайдабура, тракторист-механізатор, який культивував поле, і в цей час в його техніку на наднизькій висоті поцілив російський літак, хоча пілот бачив цивільну людину.
Тут принцип доль, поламаних людських доль, репрезентованих в багатьох регіонах України в 1937-38 роках під час сталінського комуністичного, великого, як його називають, терору, і, власне, того терору, який розв'язали росіяни, російська армія з початку повномасштабного вторгнення. І асоціативно тут є прив'язки і до військових, і до очільників самоврядування, науковців, освітян.
Після столиці Вінниця стала першим містом, куди привезли виставку. Вона буде зрозумілою і цікавою як дорослим, так і зовсім юним, переконані організатори. Радитиме почитати інформацію на стендах своїм учням вчителька історії Ірина Батирєва.
Однозначно вона допомагатиме проводити ці паралелі. Дуже гарно у вступному якраз слові цієї виставки, якраз я перечитала, сказано те, що невивчені уроки, за невивчені уроки можна просто поставити двійку, а за невивчені уроки історії ми отримуємо повторення цього всього.
Незалежна Україна, хоч і надто дорогою ціною, але має шанс розібратись зі своїм минулим і нарешті викреслити зі своєї сучасності всі прояви рашизму. Лише перемогою ми можемо поставити крапку в історії про терор та геноцид українського народу.
Це стіна, наприклад, була. Взагалі там стіна була і там стіна була. Їх просто немає. О, немає, звісно, вікон.
Підприємець Павло показує місце, яке колись було фотостудією.
Стіни, перегородки, вікна, двері – це все ушло. Дякувати Богу, люди не постраждали. Ну, відносно, ну, ви самі розумієте, що таке стрес.
Його бізнес – один з тих, що постраждав від ракетного обстрілу площі Перемоги 14 липня. Відновити частково свої потужності допоміг проєкт «Працюємо далі».
Для нас дуже важливо, що нас, як і завжди, ІСАР Єднання, громадська організація, підтримала. Вона завжди підтримує нас в такі критичні якісь моменти. І ось коли у Вінниці відбувся теракт, ми написали, і вони сказали, що немає проблеми, будемо якби розглядати заявку найближчим часом. І то буквально якби лічені дні, і вони підтримали.
За грантові кошти 7 вінницьких підприємців змогли закупити чи відремонтувати пошкоджене обладнання та повернутися до своєї справи.
Вони мали проаналізувати, що на 60 тисяч гривень можна такого закупити, аби відновити свою роботу. Бо особливо ті, хто в ювілейному, вони взагалі втратили і місце фізичної роботи. Важливою умовою конкурсу було саме те, що прописали на якісь інструменти або обладнання. Ми не могли покривати оренду.
Серед переможців проєкту і взуттєвий магазин. Раніше працював в будинку офіцерів, а після ракетного обстрілу міста довелося закуповувати новий товар, шукати приміщення та облаштовувати його.
Ми вибрали цей самий район, тому що тут наші люди, наші клієнти, вони нас знають. І є люди, є така лінива черта, що вони не люблять кудись ходити. Тобто, якщо ми переїхали б на Вишеньку, нас ніхто би не ходив, це наша клієнтура і проходили б повз. А так люди нас знають, вони потребували, вони писали до нас в соцмережі.
Проєкт «Працюємо далі» підприємці називають сильним поштовхом для подальшої роботи, адже терористичний акт завдав величезних збитків.
На ці 60 тисяч гривень ми закупили деталі до вітрини, до медулів. Це десь третина з общого обігу всього обладнання. Ми зрозуміли, що не потрібно розкисати, потрібно діяти, потрібно відновлюватись. Тим паче, якщо тобі дають допомогу від благодійних організацій, то не можна нікого підвести, потрібно працювати.
Підприємці переконані, кошти від Подільської громади – це мотивація працювати та надалі підтримувати економіку міста.
У Вінниці працюють над створенням харчової силіконової долини. Мер Сергій Моргунов та директор «ЮПаркс» Валерій Кирилко підписали договір. Таким чином, вже за кілька років у Вінниці з'явиться перший в Україні унікальний промисловий технопарк на базі Вінницького індустріального парку. Він стане промисловою територією, що забезпечить сільгоспвиробників матеріально-технічною базою для глибокої переробки, зберігання, транспортування та реалізації продукції з доданою вартістю.
Виробництво продуктів харчування високої якості, екологічних, органічних продуктів харчування. Тому і з точки зору такої продуктової безпеки не тільки для України, а й для всього світу, це достатньо такий амбітний і Позитивний приклад того, що сьогодні український вітчизняний бізнес, вони зацікавлені в тому, щоб саме інвестувати в Україну, інвестувати в Вінницьку область, інвестувати в Вінницю.
У планах керуючої компанії перетворити Вінницький індустріальний парк на всеукраїнський флагман індустріальних парків нового покоління, орієнтований на харчову промисловість та інновацію. Це буде всеукраїнський центр розвитку, аналогів якого немає не тільки в Україні, а й у Європі. Згідно розрахунків, на території індустріального парку буде створено близько 2000 робочих місць. За словами директора компанії «ЮПаркс», Вінниця має привабливе територіальне розміщення та необхідний потенціал. Саме в цьому і закладений успіх проекту.
Великий потенціал з точки зору учбових закладів, це потужна вже промисловість, яка розвинута на цій території. Це, по суті, центральна частина України, до якої сходиться дуже багато логістичних доріг і маршрутів, яке дозволяє цим дуже гарно користуватися. Дуже позитивний настрій від місцевої влади, це дуже важливо зараз для цього. І готовність самого парку для того, щоб почати це. Взагалі планується створити десь півтора десятка різноманітних підприємств харчової промисловості, побудувати декілька бізнес-центрів, в яких будуть розміщатися інноваційні центри, Innovation Kitchen, там, коворкінги.
Про те, що це підвальна кімната, можна здогадатись хіба що з наявності труб комунікацій. Мікрохвильовка, пралка, запаси води, зручне крісло та навіть холодильник. Укриття в будинку по вулиці Стельмаха – одне із зразкових. Уповноважений Сергій Польгуль разом із відповідальними мешканцями облаштовують все своїми силами. І навіть мають теплопункт із дровами та встановленою буржуйкою-батареєю.
Купили компакт унітаз, і умивальник, і буржуйку заказали з Дніпра. І тоді міська рада нам передала генератор безкоштовно. Привезли. Там вже все підготовлено, тільки встановити і запустити. Я думаю, що тут везде буде світло працювати, буде і холодильник працювати, і розетки, і все можна буде під зарядку зробити, і навіть чайник вскипятити.
Мерія ініціативних людей підтримує всіма можливими способами. Міський голова цікавиться, чи вистачить потужності тутешньої пічки, аби обігріти приміщення в разі надзвичайної ситуації.
Буржуйка батарея називається. Вона обігріває 62 квадрати.
Та ви що?
Да.
Прикольно.
Тут дві можна і їсти зварити, і чайник поставити.
Я зрозумів.
Сергій Моргунов в укритті не з простим візитом. Разом із секретарем міськради нагороджують ініціативних голів ОСББ та уповноважених, які дбають про безпеку сусідів і в разі потреби готові прихистити людей з довколишніх будинків.
Якщо ми говоримо про Вінницю і про вінничан, ми завжди говорили про те, що сила нашої громади в згуртованості і в єдності.
І саме сильна територіальна громада може пережити спільно всі виклики. Як на війні один солдат не може перемогти ворога, так і в тилу ми не зможемо справитися з тими викликами, які в нас є. Тому я хочу вам подякувати за те, що ви великої свідомості люди.
Серед нагороджених і голова ОСББ «ЮМІР» Олег Побірський. У підвалі свого будинку мав зручні приміщення для занять спортом. Виклики війни змусили перелаштувати кімнати та доукомплектувати їх. 86 тисяч гривень витратили на закупку генератора, піч-буржуйку, димохідні труби, теплоізоляційну мінвату. Запаслись і водою. Аби втілити все задумане, заручаються підтримкою благодійних фондів та міськради.
Це дуже приємно, що міська рада заохочує, тому що вона стимулює голові ОСББ щось зробити для мешканців, бо сьогодні життя людей на першому місці. І я казав, і дякую Подільській громаді за одне, що вони дали такий конкурс «Укриття для життя», виділили по 10 тисяч гривень, ми докупили. Тобто це стимулює. Не може хтось сьогодні тобі прийти і дати там мільйон. Треба чуть-чуть дають і чуть-чуть ви самі згуртовуйте людей і робіть.
Спілкуючись із головами ОСББ, міський голова зазначив, Вінниця готується до найгірших сценаріїв, розуміючи всі можливі загрози з боку країни-агресора.
Вони відкрито говорять про те, що ми хочемо посіяти паніку і хаос. Паніка і хаос може бути посіяний яким чином, да? Коли немає тепла, коли немає світла, коли немає води, коли просто, ну, дійсно хаос. І тоді виникає і обурення людей, і незадоволення владою, і вимоги припинити війну, там, але війну на яких умовах? Я переконаний в тому, що саме спільно ми зможемо всі ці виклики, які можуть нас очікувати, самі такі надзвичайні, да, ми зможемо їх пережити і дійсно вже зустріти нашу беззаперечну перемогу, знаєте, з такою гордістю в тому, що ми є українці і в тому, що ми є вінничани.
На сьогодні уже 32 вінницькі ОСББ мають генератори і ще 29 в будинках з управляючими компаніями. І таким відповідальним має бути кожен у 400-тисячному місті, бо ми тримаємо тиловий фронт.
Медицина, комунальне господарство та культура. Вінниця розширює плани співпраці з майбутнім містом-побратимом у Німеччині. Карлсруе з робочим візитом відвідала вінницька делегація та домовилась про підготовку спільних проєктів у цих сферах. Зокрема, говорили про подальші кроки співробітництва та про нагальні потреби нашого міста в умовах війни.
Це в Стажуванні наших спеціалістів, працівників тих чи інших департаментів або комунальних підприємств, в тому числі по профілю охорони здоров'я в відповідних аналогічних закладах і департаментах чи управліннях структури міста Карлсрує муніципалітету. Інше питання – це питання мобільності і транспорту, тому що це є достатньо актуальне питання сьогодні для всіх міст України. І третє питання – це навіть не третє, а третє питання – це питання просторового розвитку, фактично створення комфортних умов для проживання в тих чи інших районах міста.
Застрягнути в ліфті між поверхами – ще той стрес. А під час війни така ймовірність зростає. Росіяни бомблять нашу енергетику, струм у будинках вимикають і часто аварійно. Тож є ризик засидітись у зимному ліфті надовго. Саме тому у різних куточках нашого міста заходились складати аварійні бокси. У Вінниці активно цим опікуються ОСББ.
Водичка, таблетки, серветки.
А ще ліхтарик-економка і кілька пачечок галетного печива.
Щоб люди, коли застрягли в ліфті, не переживали, себе заспокоювали якось, поки дочекаються, що приїхали екстрені служби і відкрили вони ліфт.
Та є обов'язкове правило – взяв щось зі скриньки – поповни її. Пані Таїсія працює прибиральницею у цьому будинку. Сьогодні, коли прийшла на роботу, приємно здивувалась.
І стульчик є, я кажу, правильно кажу, щоб сісти, бо ж теж стоять не будеш. О, а як цей світ виключається, то, звісно.
Ідею швидко підхопили й мешканці інших висоток міста, а свої ліфтопакунки заходились викладати в соцмережі.
Ми непереможні. Кожного разу, коли бачу подібне, то мене розпирає гордість, що я українка.
Голова ОСББ молодець, турбується про мешканців будинку.
Це дуже мило. Наші українці непереможні.
Ще від тиску обов'язково, хоча б щось.
Менш ніж за місяць до диспетчерів Вінниця міськліфту звернулись по допомогу більше 200 вінничан. Вони застрягли у підйомнику саме під час відключення електроенергії у місті.
Як діяти у разі зупинки ліфта через перепад електроенергії? Не панікуйте, зберігайте спокій, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтесь відкрити двері кабіни. Знайдіть кнопку виклику диспетчера і натисніть на неї.
Якщо диспетчер не відповідає, спробуйте зателефонувати по мобільному телефону в службу, яка займається обслуговуванням ліфта, ДСНС, цілодобову варту за номером 1560 або друзям, знайомим, щоб ті викликали допомогу. Якщо у вас немає з собою телефону або відсутній зв'язок, покличте на допомогу та попросіть, щоб люди викликали відповідну службу. Якщо в очікуванні рятувальників вам стало спекотно, розстібніть або зніміть верхній одяг. Якщо ви маєте воду, пийте її невеликими ковтками. Як тільки приїдуть рятувальники, чітко виконуйте всі їхні вказівки. У рідкісних випадках ліфт може стрімко падати вниз. Якщо таке сталося, швидко натисніть кнопку «Стоп». Сядьте, притулившись до кабіни, упираючись руками в підлогу. Таке положення допоможе зафіксувати тіло, знизивши ризик отримання серйозних травм. Кнопка «Стоп» активізує гальма ліфта, що не дасть йому впасти в шахту. Дотримання цих рекомендацій дозволить без ризику для життя дочекатись допомоги рятувальників. Але якщо є така можливість, варто надати перевагу підйому сходами.
У міській раді кажуть, обслуговування ліфтів та їхній стан на постійному контролі. І нагадують, не варто користуватись підйомником за 30-40 хвилин до початку планових відключень електроенергії. Крім того, світло можуть вимикати і не за графіком. Тому для власної ж безпеки та комфорту краще скористатись сходами.